Я знаю, що батьки дуже бояться болі в животі і дуже бояться давати знеболюючі засоби. На протязі багатьох років ця інформація доводилась до батьків, що коли болить живіт, не можна давати знеболюючі, бо можна стерти картину хірургічної патології. Тобто, ну, наприклад, у дитини є апендицит, вона скаржиться на больові відчуття, батьки дають їй знеболюючі, дитині стає легше, процес наростає і може бути навіть ускладнення апендициту. Тому батьки вважають, що не можна давати знеболюючі засоби. Наразі в сучасній медицині погляд на це досить змінився, і знеболюючі мають вільно використовуватися при наявності у дитини вираженого болю в животі. Чому? Тому що насправді знеболюючі при хірургічній патології можуть дійсно трошки покращити картину, але якщо є присутня хірургічна патологія, симптоми будуть наростати, і прийом знеболюючі ніяким чином не може стерти цю картину. Картина буде розвиватися своїм шляхом, і дитина надалі буде скаржитись на больові відчуття. Навпаки, це є таким діагностичним критерієм. Хірурги питають у батьків, якщо є підозра на хірургічну патологію, чи приймала дитина знеболюючі і чи був від неї ефект. Бо якщо був хороший ефект від знеболюючого, скоріш за все, хірургічної патології там немає.